Вітаю вас на каналі CODExFORM. Це простір, де тіло і розум працюють у гармонії, де кожен рух має сенс, а кожна формула – мету. CODExFORM – це філософія балансу, чистоти й точності. Тут ви створюєте себе свідомо.
День 19. М'яке розчинення напруги і тілесних блоків. Дозвіл тілу відпускати. Дихання і внутрішня м'якість. Тіло пам'ятає все. У сучасній соматичній нейронауці накопичено чітке розуміння. Емоції та досвід можуть закріплюватися у м'язовій та фасціальній тканині. Напруга не завжди є фізичною, часто вона психоемоційна. М'яке спостереження і дихання активують механізм нейрофізіологічного розпускання. Розслаблення не нав'язується, а дозволяється. Дослідження Стенфорду, UCLA та Полівегального інституту підтверджують: м'яке увагове сканування знижує тонус симпатичної системи. Довгий видих плавить мікроспазми у тілі. Внутрішній дозвіл запускає окситоцинову відповідь, тілесне довір'я. Фасція реагує на якість уваги так само, як на фізичний вплив. У йогічній традиції це називається суха пранаяма – практика м'якого відпускання. Сьогодні ми не боремось із напругою. Ми створюємо умови, де тіло саме обирає відпустити. Тема дня – тіло знає, як відпускати, коли ми не заважаємо йому. Положення. Лежачи на спині або сидячи з опорою. Тіло тепло накрите або в комфорті. Очі м'яко прикриті. Тривалість 25-32 хвилини. Техніка Somatic Melt Meditation – соматична медитація розчинення. Дихання плюс увага плюс дозвіл плюс природне розпускання. Етапи. Ґрунтування і дихальна хвиля. М'яке сканування тіла. Напруга знаходиться, але не чіпається. Дозвіл і тепла увага. Розчинення, як лід у теплій воді. Медитація. Займіть положення, де тіло відчуває опору. Закрийте очі. Зробіть довгий видих, як видихає людина, що повертається додому. Не намагайтесь розслабитися, просто дозвольте тілу бути.
Перенесіть увагу на дихання. Вдих м'який, природний. Видих трішки довший, теплий. Відчуйте тіло як ландшафт. Де тепло, де м'якість. Де є напруга, не торкаємось, просто помічаємо, як хмару на небі. Тепер відчуйте стопи. М'яко, не змінюючи нічого. Видих і дозвольте напрузі текти вниз, як вода. Перенесіть увагу в гомілки, коліна, стегна. Дихайте через ці зони, але не керуйте. Тіло саме відпускає, коли відчуває, що не потрібно тримати. Тепер живіт. Тут зберігається багато досвідів. Вдих наповнює, видих плавить напругу, як воскову свічку біля теплого вікна. Перейдіть до грудей. Відчуйте, як дихання торкається серця. Не треба відкривати його силою. Лише дозвольте бути тим, що є. Внутрішньо скажіть: можна не поспішати, можна довіряти. Тепер плечі, шия, щелепа. На видиху уявіть, що ваги стає менше. Не відпусти, а тіло відпочиває від потримування. Увага переходить у долоні, пальці, шкіру. Тепло тече. Побудьте кілька хвилин у тиші. Відчувайте, як тіло саме знаходить шлях до м'якості. Як крига тане під ранковим сонцем, без зусилля, без наказу, без поспіху. Якщо з'явиться хвиля емоцій, думки, привітайте її. Ти можеш бути тут. І вона розчиниться у просторі дихання.
Як будете готові, зробіть глибший вдих. Довгий м'який видих. Повільно поворухніть пальцями. І відкрийте очі. Тіло стало легким, м'якшим, теплішим.